Магнітики і тарілочки – це, звісно, класно, але багатьом вже набридло. Хочеться чогось нового, особливого і, як зараз кажуть, автентичного. Привіт! З вами Вікторія Кіт, і я підготувала невеличкий список ідей, які сподобаються вам і вашим друзям.
Перша порада для подорожей. Якщо ви хочете купити будь-які традиційні місцеві гостинці, їжу, напої, вироби або речі, вирушайте не в спеціальні магазини для туристів, а туди, де закупляються місцеві. Там товари потрібної якості будуть за адекватною, а не завищеною ціною.
У багатьох країнах є свої косметичні традиції і якісна натуральна косметика, яка користується попитом завжди. Натуральне лавандове мило, привезене з Франції, крем на основі рози з Болгарії або щось з цілющої косметики Ізраїлю буде кориснішим і цікавішим, ніж черговий магнітик.
Вважається, що хороші натуральні б'юті-продукти, мило і ефірні масла можна купити в Ізраїлі, Греції, Чехії, Італії, Франції, Туреччині, Таїланді, Кореї. Але хороша косметика є і в інших країнах. Точніше, практично всюди можна знайти щось цікаве. Наприклад, кельтська морська сіль – один із прихованих скарбів, який останнім часом набирає популярність. Коли ви чуєте слово «кельтський», ви, можливо, думаєте про Ірландію або Шотландію, але справжня кельтська морська сіль добувається на узбережжі Франції.
Кельтська морська сіль збирається вручну та сушиться на сонці, зберігаючи свій природній вміст. Унікальний метод виробництва однозначно виділяє її серед інших.
Мішечок такої солі стане гарним доповненням до спеції на вашій кухні або подарунком для друга, який любить готувати. До речі, у солі є два основних види. Є сіль з моря, а є сіль з гірських порід. Її ще називають кам'яна. Гімалайська сіль найкраща, за можливості обов'язково прихопіть її собі з поїздки.
Кажуть, що лаванда – душа Провансу, і це так і є, тому що неможливо уявити південь Франції без її лавандових полів. Там її називають блакитним золотом. Деякі ресторани застосовують лаванду у приготуванні страв. Придбати можна не тільки букетик, а й шоколад, мед та навіть чай.
Класне мило теж можна купити у будь-якому куточку світу. Наприклад, кастильське в Іспанії виготовляють з оливкової олії, а алеппське – з лаврової. Існує і соляне мило, яке називають милом моряків. Воно, на відміну від інших, не розкривається у воді.
Сувеніри далеко не завжди приносять радість. Часто подарована дрібниця припадає пилом на полиці кілька місяців, після чого відправляється у смітник. Це не наш випадок. Все, що я сьогодні перелічила, точно стане вам в нагоді. З вами була Вікторія Кіт. Па-па!